Горіховий ЧИЗКЕЙК без випічки. Для основи беремо сто грамів арахісової пасти, тридцять грамів вівсянки, п'ятдесят грамів вершкового сиру, підсолодили і все добре-добре перемішали. Беремо форму діаметром шістнадцять сантиметрів і викладаємо туди, добре втрамбовуючи нашу масу. Далі беремо двадцять грамів желатина, заливаємо сто грамами води, залишаємо, щоб наш желатин набух. Беремо далі сто п'ятдесят грамів вершкового сира, сто вісімдесят грамів сиру кисломолочного, сто п'ятдесят грамів арахісової пасти, підсолоджувач і це все перебиваємо блендером. Желатин розтоплюємо на водяній бані, вливаємо в нашу масу, все добре, далі ще раз перебиваємо блендером або перемішуємо і викладаємо наш на основний слой. Добре розрівнюємо і відправляємо в холодильничок на півгодинки для легкого застигання. Розтоплюємо сто грамів шоколаду, поливаємо зверху і тепер відправляємо на пару годин для доброї стабілізації наш торт. А тепер можна й посмакувати. Наливаємо чашечку кави і смакуємо. Всім смачного!